Доброго ранку, ми з України, а я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас ласкаво до карти дня. У нас три позиції, кожен з вас вибирає свою, яка йому ближче, яка йому приглянулася, яка йому сподобалася, або як ви звикли вибирати першу, другу або третю. Це, знаєте, залишаю цей вибір за вами. Ось, якщо ви не можете між двома, між трьома вибрати, от сьогодні таке буває, що не можете вибрати, так? Дивіться всі, а ввечері перевіряйте, яка вас е, сьогодні підманула, <laughs> яка вас підвела, а яка вас навпаки сховалася карта від вас сьогодні. Гаразд, поїхали. Карта номер один. Тут у нас е, двічка мечів. Двічка мечів говорить, е, прислухайтеся до свого внутрішнього світу. Робіть сьогодні вибір інтуїтивно. Сьогодні можуть приходити якісь інсайти, якісь натяки від суспільства, від оточуючих. Ось, спостерігайте сьогодні. Особливо інтуїтивно. Сьогодні дуже добре інтуїтивно, внутрішнє. Можливо, вам сьогодні захочеться внутрішньо закритися від інших, не бачити чогось. Оце може бути, що ви щось не хочете бачити. Не хочете бачити, що вас, наприклад, чоловік чи дружина зраджує, що вас хтось на роботі підсиджує, що людина не щира з вами. Будьте обережні і готуйтеся до цього, тому що потім буде розбите серце. Тобто ви себе нікуди не сховаєте від цього, розумієте? Тому не займайтеся, як страус, голову в пісок. Карта номер два. Тут у нас дванадцятий аркан, це підвішений. Але саме в цьому таро говорить про релакс. Це коли ось ця відьма, ворожка, ну, гекси, гекси – це відьма-ворожка, або ще можна гексою, гекси назвати жінку, ну, не зовсім знахарка, але, скажімо так, жі, ну, відверто скажу, кожна жінка має в собі щось таке загадкове, таємниче, що чоловіки не розуміють. Але це не значить, що вона вже відьма, знаєте, це вже ми попридумували всяке. Ось, кожна людина, навіть чоловік, має в собі щось таке непізнане. Треба тільки спочатку пізнати себе. Ось сьогодні подивіться на ситуацію, на людей навколо вас, хто є, подивіться з іншої перспективи.
Поверніть гору, подивіться, хто ззаду вас, хто спереду, хто збоку і тому подібне. Тобто подивіться на цю ситуацію, на людей з іншого боку. Ось, і вам потрі... і вам стане одразу все зрозуміло. Ось якось так. Підвішений стан – це значить, у вас щось не проходить сьогодні. Це значить, ви якось, ну, загрузли в чомусь. Ось так. Залягли в ліжко і не хочеться вставати. Карта номер три. Ось тут трічка мечів. Ви бачите, ось це ця карта, про що я говорила. Тут людина не звертала уваги на знаки з Всесвіту. Вам про все говорилося, вам, можливо, натякалося, ви, можливо, навіть бачили якісь знаки. Ви, ви знаєте, я дивилася нещодавно, був, а, зараз, а я зараз вам точно скажу, але, з другого боку, це не має значення. З зони пробуждення, хто дивиться, звичайно, є сімсот тринадцятий випуск. Там жіночка-українка, яка живе в Китаї. Ось, і вона ховала голову в пісок, не помічала, хоча інтуїція в неї була, вона робила чоловікові скандали. Оце і про то. Ось, розумієте, але все рівно не хотіла звірити. Людина не хотіла бачити, не хотіла критично, логічно думати. І ось зараз ви потрапили в цю ситуацію, а зараз ви її вже не обминете. На жаль, але вас попереджали. Е, і ось карта, наприклад, пише, що плакати – це нормально. Тобто дрібні якісь а, моменти в житті, звичайно, можуть бути. Розбилася ваза, бо ви спішили, не там її поклали, наприклад, діти взяли її, так, або у вас щось поцупили. Це розбите серце в людини, навіть коли е, від дрібничок. У нас навіть від дрібничок може дійсно, а, ой, шкода. Це як я нещодавно повикидала е, свої найкращі сорти сансів'єрій, бо поїв їх кліщ, розумієте? Ось. І ось це теж. І треба ж було мені, диявол мене попутав, купити заражену сансів'єрію. І вони за рік розмножилися. І самі кращі мої сорти тютю на воркутю. От так. Все. Ну що ж, а, буває, правда? Буває. Тому так, мені жалко. Оце, оце теж я програла ось цю карту. А ось, якось так. Гаразд, мої дорогенькі, проживіть цей день, поплачте, так, все. Потім наступний крок – відпочиньте, відійдіть від справ. Ось, тому що тут може бути дійсно щось страшне, і втрата людини, і втрата тварини, наших домашніх тваринок улюбленців. Тому а, тут може бути все, тут навіть може бути якась новина, незалежно від того, вас попереджали чи ні, але може бути якась новина сьогодні, наприклад, недобра. Переживіть цей момент. На жаль, ми вже, ми кожного дня можемо щось переживати. Така зараз реальність. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна! Гарного вам мирного дня. На все добре.